Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого у перших семи країнах Є С набула чинності Шенгенська угода про скасування візового контролю на кордонах. Україна такими зручностями почне користуватися лише через двадцять три роки. Тож дев'яносто п'ятого в Україні в присутності міністра оборони США Вільяма Перрі починають знищувати ядерне озброєння. У фіналі Ліги чемпіонів Аякс у складі із братами Дебурами, Літманеном, Зейдорфом та Едгаром Давідсом відсвяткує перемогу над Міланом. А до приходу Андрія Шевченка на Сан-Сіро залишається якихось чотири роки. У той рік всі українці були мільйонерами. Середня зарплата становила сім мільйонів триста чотири тисячі купонокарбованців. На підприємствах часто затримували виплати.
Смішно було, дійсно, я так дивуюся, з тими купонами, з е, паперами приходив, вона ножницями відрізала потрібну суму, яку ти мав би заплатити. Ну, це було щось таке космічне. Це уявити собі, що в державних магазинах платити такими папірцями.
Вигляд ті купюри мали сюрреалістичний, дехто казав іграшковий.
Я думаю, що робили <laughs> ще якісь е, такі підробки, бо, ну, папір, нормальний папір. Так, велике таке було, і там було написано п'ять купонів, десять купонів. Ну, мільйони були.
Спортивний журналіст Іван Яремко десятиліттями збирає пам'ятні речі. Жартує, що завдяки ним у дев'яностих став мільйонером.
Я пам'ятаю, не назву його, він тут приходить ще. А він до мене прийшов і каже, я то, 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 то візьму. Подивився, скільки то коштує, і каже, я вам даю одинадцять мільйонів. <laughs> Така сума, я прийшов додому, жінці каже, слухай, ти бачиш, я не даремно то збирав, одинадцять мільйонів мені запропонували.
Тоді у дев'яносто п'ятому на українському ринку вперше з'явиться Мівіна, яка згодом стала одним із символів убогих та голодних дев'яностих.
Run.
Впевненості у завтрашньому дні в українців не було, але хто стабільно дарував радість вболівальникам, то це київське «Динамо». У сезоні дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого білосині впевнено здобули титул чемпіонів України. Утретє поспіль. У розпал кампанії киян очолив легендарний Микола Павлов. На тренерському містку столичного гранда він змінив Володимира Онищенка, який пробув там лише сто днів.
Попереду відповідальний заключний відрізок чемпіонату – дванадцять турів. Саме в цей момент керівництво викликало мене і попросило прийняти команду в ролі головного тренера. Наводили такий аргумент: півкоманди мої протеже, а іншого тренера в розпал сезону вони не можуть знайти.
У сезоні дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого «Динамо» програло лише один матч – «Чорноморцю». У підсумку одесити стали срібними призерами національної першості, відставши на десять очок, а бронзу здобув Дніпро. дев'яносто п'ятий рік приніс перших в історії легіонерів з-поза меж країн С Н Д. двадцять четвертого травня за Дніпро у матчі проти Ниви дебютував німецький півзахисник Андреас Зассен. Ще на батьківщині у нього почалися серйозні проблеми із алкоголем, які лише поглибилися в Україні. Загалом за дніпрян Зассен відіграв одинадцять матчів і у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому вже виступав у другому дивізіоні Німеччини. Через три тижні після Зассена свого першого легіонера випустило на поле і «Динамо».
Першим справжнім легіонером став вісімнадцятирічний гравець збірної Кувейту Насер Ель Сюгі. Лобановський порадив вихованця Тадамона як нового Заварова. Хлопець скромний, мусульманських звичаїв, у Київ приїхав з ріднею. Спеціально для нього ми тренування робили, навіть тренери у квадраті грали. Після заняття перемовилися кількома словами, нічого особливого не помітили. Але варто було випустити його вже по ходу матчу за рахунку десь два нуль на нашу користь, як відразу стало зрозуміло, що Валерій Васильович недарма радив цього центрального півзахисника «Динамо». У грі він ні разу не помилився. М'який, хороше володіння м'ячем, згадував Микола Павлов.
Найкращим бомбардиром тогорічної вищої ліги України став Арсен Аваков. Звісно, не той, про кого ви спершу подумали. Мова про таджикського нападника запорізького «Торпедо». До слова, в темпі він виступав на позиції захисника і лише в «Торпедо» зумів реалізувати талант нападника. У тридцяти трьох матчах регулярного чемпіонату Арсен Аваков забив двадцять один м'яч. А найкращому голеадору сезону за його досягнення подарували Таврію. Та вже наступну кампанію Аваков провів на російських болотах, переїхавши із запорізького «Торпедо» до «Торпедо» московського. Володарем Кубка України в тому сезоні вперше став донецький «Шахтар», який у фіналі у серії пенальті перестріляв Дніпропетровський «Дніпро».
І Сергій Ященко, досвідчений капітан донецького «Шахтаря», приймає ру... кубок в свої руки. Ось вона, кубкова вершина донецького футболу.
У Кубку володарів кубків гірники здолали у кваліфікації Лінфілд із Північної Ірландії. Однак в одній шістнадцятій вилетіли від бельгійського Брюгге із рахунком один два. А через кілька місяців Донецьк сколихнула кривава подія. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого вже на третій хвилині матчу «Шахтар-Таврія» у повітрі злетіла одна із трибун. Вибух забрав життя тодішнього президента «Шахтаря» Ахатя Брагіна, кримінального авторитета на прізвисько Алік Грек. Його тіло було настільки понівечене від вибуху, що ідентифікувати Брагіна вдалося лише по руці із Ролексом.
Трибуни від поля були далеко. Минуло кілька хвилин з початку гри, як пролунав вибух. Повалив дим, люди почали вибігати в бік поля. Було не так багато глядачів. Всі вони полізли через паркан, тому що почав обвалюватися бетон.
Парадоксально, але після цієї масакри, очевидці розповідали, що останки тіл розкидало радіусом у тридцять метрів, футболістам пропонували повернутися на поле і дограти матч.
Заходять в роздягальню міліціонери і кажуть: хлопці, нічого такого не трапилося. Вибух був за межами стадіону, ніхто не загинув. Ідіть далі грайте. Наш оператор Володя підривається і каже: ви з глузду з'їхали? Як ніхто не загинув? Там кров на всіх стінах. Ми не будемо грати.
Убитий Брагін у своїй вседозволеності не бачив жодних меж. Ходили чутки, що він навіть попросив купити йому стінгер, аби збити повітряне судно, на якому летітиме його конкурент, донецький бізнесмен Євген Щербань. Невдовзі після вбивства Аліка Грека всю його банду перестріляли у Сімферополі, а наступного року прибрали і Щербаня. Його дружину і охоронців розстріляли впритул в Донецькому аеропорту. Вони якраз поверталися із концерту Кобзона у Москві. Символічно, правда? Згодом слідство встановило, що у вбивстві Брагіна винна банда луганського авторитета Ігоря Кушніра. дев'яносто п'ятий запам'ятався ще однією кривавою подією. Того року помер патріарх У П Ц Київського патріархату Володимир. Офіційна версія – через інфаркт, але була ще й низка альтернативних. До прикладу, впали підозри на російські спецслужби, а апофеозу трагедія сягнула в день похорону, вісімнадцятого липня, який увійшов в історію як «Чорний вівторок». Володимира хотіли поховати у Софіївському соборі, але влада не дала на це дозволу, пішовши на повідку у кагебістів з Московського патріархату, яким патріот Володимир не давав спокою ні за життя, ні після смерті.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому, а потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від московського патріархату ні милості, ні почесті.
Міліція створила цілий ланцюг перед храмом, не пропускаючи скорботну процесію. Члени УНА-УНСО спробували прорвати кордони силовиків, а ті у відповідь у найкращих традиціях Беркута застосували кийки і сльозогінний газ. Одна людина загинула, частину доправили до Шевченківського райвідділку.
Тоді українці показали, беззбройні українці показали, що вони свою церкву, свою державу і свою гідність ні на що не проміняють.
Того ж року гучний скандал вибухнув і в українському футболі. «Динамо» у груповому етапі Ліги чемпіонів грало проти грецького Панатінаїкоса, французького Нанта і португальського Порту. Але вже після першого матчу киян з ганьбою зняли із розіграшу. Справа у тому, що іспанський арбітр Антоніо Ньєто відзвітував у рапорті про хабар, який йому запропонували тодішній генсек «Динамо» Василь Бабійчук і генеральний директор Григорій Суркіс. За версією Суркіса-старшого, суддя сам попросив відвести його в магазин хутряних виробів.
Главный арбитр сказал о том, что в девяносто втором году Он уже был в Киеве, судил матч «Рапид» «Динамо Киев». И из опыта своего посещения в Киеве упомянул он и о том, что жила делегация судейская тогда в гостинице «Киеве», уточнил о том, будут ли они проживать в гостинице «Киев» вновь. И сказал о том, что у него есть опыт того, что меховые изделия в городе Киев стоят несколько дешевле, чем в Европе.
Усе завершилося тим, що «Динамо» вліпили єврокубковий бан на два сезони. Тоді у боротьбу включилися Кучма і Кравчук. Чинний і попередні президенти України провели численні зустрічі із функціонерами і впливовими чиновниками УЄФА. І врешті наступного року з «Динамо» зняли усі санкції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Україну в Єврокубках представляв також Чорноморець, який дійшов до третього кваліфікаційного раунду Кубка УЄФА, але вилетів від Ланса. У музичній сфері Україна переживала піднесення. На екрани вийшов перший випуск «Території А» – музичного хіт-параду, який, по суті, запустив український незалежний шоу-бізнес.
Територія А – це найкраща програма на телеканалі ай сі ті ві.
Незмінною ведучою цього феномену була Анжеліка Рудницька, яка в дев'яностих стала іконою стилю українських дівчат. До речі, літера А у назві програми означала англійське «арт», а не Анжеліку, як багато хто тоді подумав. Чарти «Території А» розривали Юрко Юрченко, Ван Гог, Фантом два, Брати Гадюкіни, Океан Ельзи, Грін Грей та Аквавіта. А ще український глядач стежив за пригодами екранного Геркулеса та його вірного друга Іолая.
Не застиглий стародавній герой з підручників, а молодий, веселий і спритний хлопець, найсильніша людина на землі на ім'я Геркулес.
У тому ж дев'яносто п'ятому був живий і Ігор Пелих, тоді ще нікому невідомий тернопільський парубок, який через п'ять років стане автором чи не першого українського тревел-шоу «Галопом по Європах». Зізнайтеся, ви неодноразово прокручували в голові, що могли б отак гарячково вирватися із рутини назустріч пригодам.
Добрий день. Чим вам подобається наше місто?
Добрий день. Наше місто великою кількістю морозива, теплотою, красивими дівчатами.
У дев'яносто п'ятому збірна України на чолі із Анатолієм Коньковим продовжила свій перший відбір на Євро. Спершу зазнала фіаско від зіркової Хорватії із рахунком нуль чотири. У Загреб синьо-жовті через брак фінансування були змушені добиратися автобусом. А стадіон «Максимір», який приймав поєдинок, за кілька днів до того постраждав від землетрусу. До слова, саме у цьому матчі за національну команду дебютував Андрій Шевченко.
Звичайно, ми тоді провалили гру, але це був початок шляху збірної України. Наша команда тільки будувалася, а у хорватів вже тоді сяяли Звонімір Бобан, Роберт Просінечкі, Давор Шукер, Алан Бокшич і інші відомі футболісти. У Хорватії завжди було важко грати, там завжди міцна збірна, складена з виконавців, які виступають в провідних європейських чемпіонатах.
У тому ж відборі на Євро дев'яносто шість Україна двічі поступилася збірній Італії. Київ побачив поразку із рахунком нуль два. На виїзді синьо-жовті програли один три. Дубль у ворота команди Конько оформив Фабріціо Раванеллі, який через двадцять три роки пов'яже свою долю із Україною.
E Ravanelli che mette dentro e Benarrivo si fa subito perdonare l'incertezza sul
двадцять другого червня дві тисячі вісімнадцятого Раванеллі очолив київський «Арсенал», який саме повернувся у прем'єр-лігу. Однак на чолі столичного клубу італійський фахівець пробув рівно три місяці, а тоді подав у відставку. Звільнення з власної ініціативи Раванеллі пояснив так: в Україну приїхав з великим ентузіазмом, але не зміг пережити зіткнення з реальністю.
Також у єврокваліфікації українці зазнали гіркої поразки від Словенії. Синьо-жовті вели в рахунку два нуль, але дозволили супернику оформити камбек і в підсумку поступилися. А от з хорватами за провал у Загребі вдалося частково поквитатися. Єдиний гол Юрія Калітвінцева на тринадцятій хвилині приніс Україні перемогу над грізними картатами. А ось тодішній очільник збірної Хорватії Мірослав Блажевич засипав нашу команду компліментами.
Україна виграла цілком заслужено. Ще до початку кампанії ми розглядали вашу збірну разом з італійцями нашими основними конкурентами. Українська команда невдало провела перші матчі і вже не зможе здобути путівку на Євро дев'яносто шість в Англії. Однак ваша команда молода, надзвичайно перспективна, і вболівальники мають бути терплячими.
Також того року синьо-жовті потішили фанів перемогами над Естонією один нуль і Литвою три один. У підсумку відбір на Євро синьо-жовті завершили лише на четвертому місці у групі, а Коньков втратив посаду. Вже наступного року цю континентальну першість виграють німці. Володимир Кличко стане олімпійським чемпіоном, попри те, що взагалі не мав їхати на ігри в Атланту. А ще Україна нарешті отримає власну конституцію та національну валюту.